Дорогі майстрині, я вас вітаю на каналі Всім говорю привіт з України. Ми в'яжемо тут і говоримо про в'язання. Сьогодні будуть у мене в'язальні підсумки, і я хочу про це поговорити. В цьому відео ви не побачите, ну майже не побачите готових робіт, тому що я б так сказала, в мене вона, якщо ще до вчора я думала сказати вам мінус одна робота, то сьогодні є одна, і я трішки про це поговорю. І ви не побачите тут нічого такого прям грандіозних планів, нічого такого не буде. І, можливо, зараз хтось сидить і думає, на що це відео, про що це відео. Але мені є про що поговорити. Я хочу поговорити про те, що склалося в моєму в'язальному житті, який був цей березень і що я там розпочала, бо у мене така купа проєктів, що я просто шокована. Ми будемо разом з вами їх рахувати, і ви всі їх побачите в сьогоднішньому відео. Якщо цікаво, то залишайтесь зі мною. Так, друзі, я, звичайно, хочу розпочати говорити про готову роботу. Це шкарпеточки, які я зв'язала для проєкту «Краса із залишків». Вони мене просто підкорили. Я на кінець добилася свого, я змогла підкорити жакард в шкарпетках. Тому що в'язати жакард я вміла, але не в шкарпетках. Що не так, не розумію. Але коли я його в'язала в шкарпетках, в мене постійно стягувалось полотно, і я дуже вдячна всім, всім дівчаткам, які дивились мої відео, які мені підказували, що правильно робити. Дівчатка, ви просто супер, я вам кажу велике дякую, тому що за це, ну, дійсно велике дякую. Місяць промайнув дуже швидко, незважаючи на те, він був дуже важкий. Початок місяця ознаменувався дуже сумними подіями на початку, на першій декаді місяця, верніше, правильно так сказати, був ракетний обстріл по всій Україні і прилетіло саме в те селище, де живу я, в передмісті Харкова. Вчора таке саме був жахіття, але вже не біля мого дому. І Томочка, Томочка, тобі великий привіт, дякую за турботу. Вона мені написала, спитала, як ми, бо в них було дуже гучно, і сьогодні я вже знаю причину, тому що прилетіла ця ракета в тому районі, де живе Тома. Ми одна від одної живемо в сусідніх районах, і в неї було, звичайно, гучніше чути, аніж у мене. Це жахіття, чесно кажу. І оці жахіття кожного разу вибивають з колії. Хоча вчора, коли були ці вибухи і це все було, Я в'язала іграшку і намагалася себе просто відволікти, бо це було просто нереально. Дуже важко було, чесно вам кажу. Ось такі моменти. І тому березень для мене був важкуватий, а перед цим був лютий важкуватий. Стосовно тих проблем, які мене захлиснули в лютому місяці, вони не вирішилися, але вони вийшли на якийсь зрозумілий рівень, і ти розумієш, де ти знаходишся, на якій ти стадії знаходишся, і розумієш, що ти нічого не можеш в даній ситуації зробити, але живеш далі з цим, і вже ти розумієш, що твої близькі більш спокійніші, аніж були тоді в лютому, і, звичайно, ти від них відчувала ту тривогу і я не могла працювати. Супер, коли дівчатка працюють і в'яжуть, коли вони можуть відволіктися на хобі. Для мене моє хобі – це таке, знаєте, про задоволення, про релакс, і коли ти на нервах, про який там може мова йти релакс, <laughs> ви самі розумієте. Тому березень такий був також не активний в в'язанні, хоча я на нього дуже багато покладала надій. В цьому місяці надій не буде, кажу, як є. І тому я пропоную вам перейти на мій робочий стіл, подивитись, скільки в мене на даний час проєктів, що я буду в'язати. А потім ми поговоримо з вами про спільні проекти і що я планую далі робити. Саме так виглядає моя кількість проєктів. Чесно кажучи, шокована я, десь можливо, але що маємо, те маємо, і над цим будемо працювати. Хоча там не все, тому що за кадром залишився проєкт Туніка. Я так зрозуміла, ми всі не встигли дов'язати до 1 квітня, тому я його... Ой, зараз поправлю. Тому я його буду надалі продовжувати в'язати. Скільки буду в'язати, стільки відв'яжу, бо я, наприклад, не встигаю і, звичайно, не буду викладати це відео, хай воно вже залишиться для вас інтригою, але треба зробити на ньому акцент. Так. Ну, трішки така невеличка для вас буде інтрига, вже цілий місяць вас мучила і нічого не показала. Але там мало що показувати, тому що мені ще треба півтора рапорта відв'язати. Про цей проект одразу кажу. І далі йдемо по проектам, які просто в мене будуть йти під рукою. Це бактус, саме з них я в'яжу. Я його в'яжу з пряжі Лана Гроса. Якщо ви не бачили, я вже про неї багато разів розповідала. Якщо ні, то я зараз достану етикеточку, можливо, комусь буде це важливо. Етикетка виглядає саме ось таким чином.
Це від цього, це саме для бактусу. Тут склад 50 шурволь і 50 бамбуку. Тут, тобто 50 мериносу і 50 бамбуку. В'язати рекомендує виробник на спицях 4-4,5. Я саме в'яжу на спицях 4,5, мені дуже до вподоби. На тюг написано, на бактус, на платок достатньо цього мотка буде. Я його хочу вив'язати, звичайно, в нуль. І якщо вам потрібний номер кольору, то це 419. Це мені хтось з дівчаток дарував, і я їм за це дуже вдячна, що я можу спробувати таку чудову пряжу. Дуже гарна, але є мінуси, тому що дуже неякісна намотка, але про це я розповідала дуже детально у влозі, і тому зараз тут не буду зупинятися на цьому. Так, що в мене виходить? У мене виходить ось така гарнюня красунечка. Багато я... О, знайшла спицю, бачите, оце воно якесь отаке в мене є. Я вчора згубила, достала, добре, що в мене ще є. Ось так, прибираю в стороночку. Дивіться, яку я отримала красу. Це дійсно таке, знаєте, задоволення, воно невеличке ще. Я зараз в'яжу, зараз я вам скажу, який я ряд в'яжу по рахунку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 16, 16, мабуть, правильно. То 17, да, 17 ряд я зараз вив'язую. Подивіться, яка гарнюня краса. Ось так виходить малюночок. Уже тут відмоталася третя зміна кольору. Тобто спочатку йшов чисто жовтий колір, потім додалася одна ниточка червоного, і тут уже дві ниточки червоного додалося. І зараз я буду переходити, саме я от вчора якраз у влозі показувала і більш не в'язала, не бралася за роботу. Пішла зміна вже на жовтий, на синій колір, з жовтого на синій, тобто дві червоні, одна жовта, одна синенька, голубенька ниточка така гарненька. Це моя така процес бактус, він мені дуже до вподоби, і я періодично над ним працюю. Так, наступний проект – це філейна краса, в якому я приймала участь. Ось таке вже сердечко, воно вже повністю вималювалось. Я в'яжу наступне сердечко, і якщо я не помиляюсь, то тут їх має бути 6. Скільки буде в мене, я, чесно кажучи, не знаю. Я буду вив'язувати пряжу і подивлюся по висоті своєї торбинки. Це було вив'язано на цьому тижні, тому що <laughs> я двічі розпускала, і навіть на цьому тижні я ще розпускала. Все це про це розповідаю в влозі, але на даний час я отримую насолоду від процесу, бо це саме те, що мені дуже хотілося. Малюнок буде з однієї сторони, з іншої сторони буде просто філеєчка, так як потрібно для торбиночки.
Мені дуже подобається. Взагалі, я зробила донышко таке, щоб воно якби то, як повинно бути, має бути, да? Але я маю <laughs> сумніви, що воно буде так стояти, воно буде просто складатися, як тобі потрібно, да і все. Ось так. Працюю над цим проєктом. Далі, слідуючий проєкт – це шкарпеточки. Над ним я теж сьогодні почну працювати, можливо, навіть сьогодні візьму. Це пряжа преміум. Якщо вона у мене тут. Я всі етикеточки зберігаю, але чомусь саме цією етикетку я не поклала. Де я її поділа, також питаннячко. Тому що я планую, хочу, знаєте, всі оці етикеточки за рік зібрати, що я там в'язала, новиночки, і для себе зробити висновки, що мені сподобалося. Але чомусь цієї пряжі етикетку я не зберігла. Дякувати Богу, у мене ще є одна така етикетка, і я її точно покладу. Дивилась на каналі у Вікусі, їй дуже... Вибачте, відволіклася, там повідомлення приходять. Вона, здається, Віка. Віка, вибачте. Да, здається, у Віки. Що після прання пряжа дуже їй сподобалась, до прання вона була зовсім ніяка. Спробую я, не знаю, бо зараз вона мені така, знаєте, жорстка. Alize Superwash була набагато м'якіша, але Alize Superwash після прання також така, знаєте, стала зовсім таке, як кошеняточко, мені дуже до вподоби те полотно, набагато більше, аніж воно до прання. І, чесно кажучи, поки я не порівняла два процеси, ну, тобто одна випрана шкарпетка, друга ні, це я в красі з залишків розповідала, то я навіть не могла й подумати, що воно таке і є. Ну, тут відв'язано буквально трішечки, це як тільки розпочала, ото в проєкті більше до нього не поверталася, то саме до цієї шкарпеточки, але я хочу ще, мабуть, відв'язати 3-4 рапорти. Я знаю такий узорчик, багато всіх, хто знає це. Я не знаю, як він має назву. Мені він сподобався, я його взяла в роботу. Простенький такий, знаєте, узорчик. Я думаю, маю надію. Якщо треба, то я зніму для вас майстер-клас, але вже після того, як я хоча б поперу шкарпетку, щоб він розправився і було добре видно сам узор. Так. Ще тут зараз петлі, я вже погубила, ви бачите? Оце поки з вами говорю, треба хоч попіднімати те, що погубила, а вже потім буду, як буду в'язати, я їх подіваю, як потрібно. Ось так. Все ж таки на цих маленьких спицях не дуже зручно, мені більш подобаються спиці більшого розміру, ці Спиці, тому що коли ти в'яжеш на спицях більшого розміру, ти не губиш петлі, а на цих я постійно гублю, хоча в'язати ними також зручно. Так, далі. Далі мій слон. <laughs> Мій слон. Я на цьому тижні над ним працювала, тобто я працювала над бактусом, над сумкою, над шкарпеткою ні, а і над слоном це працювала і буду далі працювати. Ось голова вже є, він дуже великий. Я не знаю навіть, як потім я буду вам показувати його в кадрі, бо голова це вже дуже велика, і я йому придумала ще щось тут дов'язати, але це все потім буду розповідати, бо це такий невеличкий мій секретик. Так, це у мене руки готові, я їх вчора відв'язала, якраз <laughs> під тривогу в'язала, як кажуть. І мої ноги у слона, не мої, а слона, слонячі ноги, це вже відв'язано. Дуже хвилююся, чи вистачить мені пряжі, бо у мене її мало, але вже буду дивитись по факту і розповідати вже вам у влогах. Сьогодні, мабуть, я все ж таки розпочну в'язати тіло і вже потім буду дивитися, що там з пряжею, бо ще хвоста треба йому зв'язати, <laughs> як кажуть. Ось такі деталі слона. І ще у мене одна іграшка – це зайчик, який я розпочала, і от буквально те ж саме, що і це також був старт березня. Я його розпочала, фото зробила, і на цьому моя пауза закінчилась. Це ось, бачите, одна голівочка і бантик. Буде він у мене сіренький, сіренького кольору, а жовтеньке плаття на ньому буде, на цьому зайчику, чи зайчисі, <laughs> правильно сказати це. Буду працювати, як дов'яжу слона, перейду до зайчика. Тобто я спочатку слона, іграшку одну в'яжу, так як і шкарпетку, я в'яжу одну шкарпетку, потім переходжу до іншої шкарпетки. Хоча, <laughs> як кажуть. Так ось, що ще я хотіла вам, ще які мої процеси, це ці два процеси, які я в руки не брала. Це моя туніка, чи якась червона нитка тут ще є. Моя туніка, яку я собі в'яжу, але я ні жодної петелечки не відв'язала в цій туніці, бо в'яжу іншу туніку. Тепер тому я, чи візьму я їх в роботу в цьому місяці, чи ні, ці два проекти, не знаю. Вони то у мене в цій корзинці так і лежать вдвох, як ви бачите. Тут іще і заодно бактус показую, чи палантин свій показую, гарнюні, да? Але колір взагалі не передає. Він такий класний, м'якесенький. Він те, що мені потрібно, але я над ним ніяк не можу працювати. Можливо, якраз влітку я над ним і попрацюю добре. Тут, правда, 100% меринос, але він тоненький, в дві ниточки. І мені здається, ну, потрібно над ним працювати, але спочатку треба закінчити для проєктів те, що я розпочинала, і вже потім повернуся до цих. Тому на квітень місяць у мене нема планів розпочати масштабні проєкти, окрім <laughs> одного. Боже, що ж це тепер робити? Віскоза вся розсипалась, бачите? Хай буде вже так, не буду трогати, чи чіпати, хай Я вже потім, як перейду, буду в'язати. І, звичайно, в мене ще чекає чоловічий светр. Також, тому я і не буду братись, не знаю, чи візьму я до цієї корзинки дойду ні чи ні. Вона у мене так стоїть в сторінці, ця корзиночка з цими проектами. І чоловічий мій светр, якщо хто пам'ятає, цю красу. Малюнок не, як сказати, не оправдав очікування мого чоловіка. Я вже знайшла інший малюнок. Правда, ще не друкувала його, і мені дуже до вподоби, як вийшла горловина, вона дуже розтягнулася після прання, якось вона прям негарно, і регланні лінії також мене розчарували. Я хочу розпустити і робити закриття в кожному четвертому ряду, а не в другому. Але це все треба розторочити спочатку. Тобто я розпускатиму рукава до початку регланних ліній, і буду розпускати светр повністю до малюночка. Ось така у мене в планах перев'яз. І ще один проєктик. Чи буду я ним працювати, чи ні, я ще не знаю. Це оця корзиночка, яку я хотіла приспособити для своїх проєктів. Хоча ні, навряд чи я поки що їх візьму в роботу. Тому ось такі мої процеси всі я вам показала. Це дійсно жахіття. 10 розпочатих робіт. У мене шок. <laughs> Чесно вам кажу, як є. Я, чесно кажучи, шокована. Якось я за ці місяці накопила робіт, але чогось я нічого не робила. Там десь якась маленька краплиночка, то я не вважаю краплиночку роботи. І ви, якщо ви помітили, то роботи якісь парні вийшли, да? Там іграшки дві, там щось на шию дві, два, там дві туніки, якось парно вийшло все. Тому треба працювати. І, звичайно, я хотіла сказати про спільні проекти. Їх також немало. Стосовно свого власного спільного проєкту, ще ви, мабуть, цього не бачили, звичайно, не бачили, бо про це я казала у влозі на початку в понеділок. Для мене то я вже казала, а ви ще цього не бачили. Це вже буде в неділю, ви побачите. Так ось, я вирішила його зупинити, тому що нас мала кількість людей, які приймають в цьому участь, і цей спільний проект не набрав того, що я планувала. Мені хотілося, щоб прийшли люди, які не вміють чи в'язати, і ми працювали разом. Мені цього хотілося. А вийшла зовсім інша ситуація. Ну, то таке діло вийшло так, як вийшло. І розчаровуватися, звичайно, не планую.
Те, що маємо, те і маємо, як кажуть. Тому я вирішила його зупинити. Дякую дівчатам всім, хто приймав участь. Дякую, дівчата, за розкішні роботи. Там такі роботи у них були, це просто. Оля, Іра, Тома, дякую вам. Ви втрьох мене дійсно підтримували. Інші дівчатка, мало хто в'язав, хтось щось питався щось показати, десь там трішечки, хтось навіть створив канал, намагаючись щось ну, не тільки раді мого проєкту, звичайно, а заради і інших проєктів, які там були на Ютубі спільних. Але активу я не побачила, і зараз іде тепла пора року, і всі ми з вами явно будемо більше проводити часу на подвір'ї, хтось по вуличним справам, тобто там в городах копатися, хтось десь більше проводити з родиною, гуляти там, все рівно. В теплу пору року ми в'яжемо менше. Тому, можливо, я і повернусь до цього проєкту, але вже, можливо, восени, а можливо, вже в наступному році, якщо це буде цікаво і актуально. Мені здається, це буде правильне таке рішення, тому що велика купа проєктів і ти не працюєш, тому що, мабуть, скоріш за все, ці всі 10 проєктів, які я розпочала, це і є причина тих великої купи проєктів, в які я пішла. Десь мені було цікаво, десь хотілося підтримати людей. Я вважаю, це неправильно <laughs> я зробила. Тому я і свій проєкт вирішила зупинити. Це перше. А далі, завтра, 1 квітня, стартує два проєкти, в яких я буду приймати участь. Перший проєкт – це від Оленки Буганової «Тиждень шалених стартів». Дякувати Богу, Оленка дозволяє розпочинати хоча б один проєкт. І я йду в цей проєкт для того, щоб розпочати ті проєкти, які я планую, приймаю надалі участь в інших спільних проєктах, і там потрібно по умовам проєкту розпочати щось і в'язати. Тому я і йду в цей проєкт. Шалені старти. І за шаленими стартами буде йти через тиждень магічний кубик. І в магічному кубику я також хочу прийняти участь, бо мені це до вподоби, це цікаво. І, звичайно, я буду також там в'язати про це, тому що цей магічний кубик дає можливість скоріше завершити десь якісь процеси і приділити максимум уваги якомусь конкретному процесу. Хоча на цьому тижні я поекспериментувала з варіантами в'язання, а на наступний тиждень я перенесу подібний експеримент, але трішечки по-іному. Про це розповім також в влозі. І який був експеримент, я також це все розповідаю в влозі. Так що дивіться, по неділям в мене завжди влоги, і я буду старатись робити їх максимально цікавими і корисними для вас.
Так ось, тому ці два проекти я залишаю, бо мені цікаво в цих проєктах, і я поки що залишусь в них. А далі, 1 квітня також стартує новий проєкт «Не бабусин квадрат», про нього я розповідала. Це цікавий проєкт, і я вирішила все ж таки прийняти участь, тим паче в мене не буде літньої блузи, яку я планувала в'язати у філейній краси із залишків, тому що те, що я в'язала, мені не сподобалося, я його розпустила. Тобто, дивіться, в цьому місяці вже ще одна розпущена вже робота, і було відв'язано майже до регланних ліній, ну, до з'єднання, да, регланних ліній, і я розпустила, тому що мені не сподобалося. Я працюю зараз над іншою роботою, і це наступний проєкт «Філейна краса із залишків». Він завершується 10 квітня, якщо я не помиляюся, тому тут треба більш активніше працювати, і бо мені не до вподоби те, що я підвела Оленку і ще до сих пір в'яжу з попереднього проєкту свій процесик, але я буду над ним працювати, і обов'язково я його доведу до кінця, так, і той, і той процеси. І також я приймала участь в спільному проєкту «Кольоровий рік». Там кожного місяця треба в'язати щось визначеного кольору. Я планувала на початку в'язати іграшки, але, чесно кажучи, в березні був колір зелений, і я не змогла вигадати, яку зробити зелену іграшку. Ну, можливо, можна було зв'язати зеленого зайця, але якось воно мені не пішло, і я розпочала в'язати зелені шкарпетки. Ще я їх, звичайно, не просунула, але маю надію, що також попрацюю над ними, якщо я закінчила ці гарнюні красунечки, да, з краси з залишків. Я їх також розпочала з проєкту «Краса із залишків» жакардом. Я їх розпочала також в проєкті «Шалених стартів». Це єдиний проєкт, який я закінчила в «Шалених стартах», що розпочала. І проєкт «Краса із залишків» я залишуся в ньому, бо в ньому цікаво, ти хочеш завершити проєкти, хочеш вив'язати не недов'язи, ой, не недов'язи, а запаси своєї пряжі. До речі, в не бабусиному квадраті я також буду вив'язувати свої запаси пряжі, тобто залишки пряжі. Ось так. Ось такі в мене ці проекти, їх багато, звичайно. Тобто зараз я порахую сама. Тобто не тривалого часу це залишається «Філейна краса» і два проекти Оленки. Тобто «Філейна краса» закінчується 10 квітня, а Оленкин проект один і другий – це по тижню. Тобто це вже три проекти також. «Кольоровий рік» четвертий, він триває цілий рік. «Не бабусин квадрат» має також термін, це 2 місяці.
П'ятий і Краса із залишків шостий проєкт. Ось я таким чином трішки зменшила проєкти. Якби я залишилася в своєму проєкті, було 7, але я вирішила, це буде правильно, що він мені, ну, його не потрібно розпочинати. Ну, це моя така думка. Дякую Томі за підтримку. Тома мені запропонувала зробити більше розголосу, додати спонсорів до проєкту, але, ну, якось мені здається, буде правильніше. Бо я преслідувала іншу ціль, і я її не отримала. Це досвід, хай навіть і не вдалий, але він мій досвід. Тому в березні я планую розпочати декілька проєктів для спільника «Кольоровий рік». Я ще не знаю, що я буду розпочинати, тому що жду колір. І у мене, як ви бачили спільнику, можливо, як ви бачили у відео, мені, можливо, прийдеться докупляти пряжу. Якщо я буду докупляти пряжу, то я дождуся уже колір і потім буду купувати, що мені треба докупити. Докупити, <laughs> правильно сказати. Так, ось. Тому ось такі нюанси про цих спільників. Також я хочу на початку розпочати в'язати шкарпетки, але шкарпетки будуть не звичайні, не спицями і дуже цікава в'язка буде. Мені хочеться спробувати. Раніше я не розуміла, але я знайшла цікавий варіант, і тому я хочу це спробувати, і якщо в мене все вийде, я вам, звичайно, покажу і розповім про це. Тому ось такі мої плани, їх небагато, але вони існують, і я всім вдячна, що ви прийшли до мене, що ви мене підтримали, що ви пишете гарні мотивуючі слова. Це просто супер. Всім дякую і до наступних зустрічей в наступних відео.